Слухайте, може вам оцей будинок чимось запам'ятався? Пан Сергій казав, що він був півкруглий з цієї сторони. От готель Тернопіль будують. Ви не пам'ятаєте його?
Це, це що, ти готель Тернопіль?
Тут старий замок, це готель Тернопіль, тут зараз парк Шевченка.
А, а, а то старий замок. Ні, ні.
Ні, старий замок зліва.
Ага, вот.
Отут старий будинок стояв. От сходи в, в парк.
Угу.
Може ви цей будинок пригадуєте?
Ну, я пригадую. А то, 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 то Тернопіль спина, так.
Це готель Тернопіль, так, спини.
Ну, я, тут був морський клуб?
Тут морський клуб.
Так. В цьому будинку був морський клуб. І от тут от я, сходи були вниз, я ж казав, що тут ще, ще продавали нафту.
Угу. Як фасад виглядав того будинку?
Ну, я не пам'ятаю.
Коротше, півкруглий був.
Я не, от, я, між іншим, там у нас зробили курси, нас було вісімдесят чоловік, в п'ятдесят третьому році нас готували до служби в військово-морському флоті.
Угу. Угу.
Бо то клуб морський приїхав з Ізмаїла.
Угу.
Це в п'ятдесят четвертому році, як ліквідували Ізмаїльську область, то з Ізмаїла морський клуб приїхав в Тернопіль.
Цікаво, вперше чую.
Вот, да. І, це, і от вони займали цей будинок. Потім вони побудували там на цім, біля е, готелю Україна теперішньої. Там вони побудували собі приміщення, вже і всі туди приїхали. А поки що були тут. А тут от були, були причали.
Угу.
А тут багато було човнів, тут от басейн плавальний, вишка стояла.
Угу.
Тут от, ці от. Це якраз е, басейн був е, ззаді тої церкви, цієї, при, над ставнею.
Надставною.
От там був басейн і вишка стояла, там стрибалися. А от от було загорожено, і човнів було дуже багато. Тут от були ці, ну то ще Тернополя не було тут. Тут ще були ці руїни. І отут от стояли павільйони, тут були на, на підзамчі будинки ще стояли, тут був павільйон більярдна, там була в павільйоні, і пляж там був далі, там, і там так само були човни, ті прокатні.
Щось за той будинок, може вам щось запам'яталося? Скільки кімнат було, поверхів? Тут видно, що чотири. Це вже стрях. Зал, може, мав цей будинок. Це був довоєнний будинок.
Довоєнний будинок, так. Довоєнний будинок, ну там,
Це нагадував як квартири житловий чи ні?
ні, там було, були майстерні, де пацани займалися судобудівельним цим моделюванням.
Моделюванням.
Отож, ми там займалися, там були в нас класи, там були всі ті, ті як вони називалися, все ті, Ой, як же ж вони, протичовнові бомби, ті, що їх кидали. Це, і, і там і зброя була. І, ну, в общем, ми проходили там весь курс е, військово-морського знання, так скажемо. Ми проходили все, все абсолютно, від початку і до кінця, аж до хто командує, там все, то все, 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 всі кораблі, які, е, все служби в нос, там, ну все таке. І це. То ми, я ж кажу, нас готували до служби у воєнно-морському флоті. Правда, я не попав, слава Богу. От, і це. І нас було вісімдесят чоловік.
Мгм.
От, і то, то ми ще в цей флажний семафор, що <laughs> прапорцями, то там на далекому пляжі їздили, і там ми передавали.
Мгм. Мгм.
То було, між іншим, досить е, значна подія, ми по сто двадцять знаків у хвилину. <laughs> Хто, хто більше був?
Коли знесли цю споруду?
А?
Коли її не стало, цієї споруди?
Знаєте, як побудували Тернопіль, то, то оце вода, це знесли, а там же ж це ще в Тернополя.
Ну, так, шістдесят, сімдесят другий. Так, так.
І, і, і тут же ще ж добудували.
Так.